І так, старт починається саме отак. Оце мої гелі, система, палки, носки, рюкзак, куртка вже позаду. Це я. Оце є стартова галявина. Старт через 30 секунд ми всі побіжимо, в тому числі і ми. Вибрали план і будемо його дотримуватись. Ми вирішили бігти через четверте, так?
Так.
Через четверте КП в селі, якого Кузьминець, да? Взяли через цей міст. Річка бурхлива, були дощі.
Річка Лімниця.
Річка Лімниця. Gorgany Race.
Я можу сказати, що в мене вже мокрі ноги. <laughs> Бо ми збираємо росу.
Я поняв.
От. А настанови.
Глянь.
Старайтесь, щоб ваші ноги були якнайдовше сухі. <laughs>
О. Але від себе додам, що не беріть кросівки з гортексом. Бо потім вся вода, що туди якимось чином потрапить, буде вам чвякать, як Добкін на інтерв'ю. Йдемо без стежки, вже практично піднялися на гору. Вирішив підійматися лісом, бо там такий чагарник зліва. Потім виходимо на гору, хребет і КП номер 4.
Типа, є мого бафа не видно, о, є. Але так, щоб ще четверочку було видно. Йой.
Все.
Чекай, Максик, дивися сюди, не все. Забери кепку.
Все. Тепер все.
Ладно.
Так, КП 4 просимо не знімати. До кінця змагань. Дивіться, яка краса. Угу. От через це ми піднімалися тільки що. То срака мотика. Давай трохи далі від'їдемо. Дійшли ми до другого КП, коротше, ну, трошечки наплужили. О, різна, от он, 10-та метка, 10 КП, воно у нас друге по рахунку. Ще 6. Коротше, навіть не хочу нічого розказувати. То треба забути. То треба забути. О, ось там гора Грофа. От на ній ми будемо там через 1,8. Зараз піднялися на тут, не пам'ятаю, як вона називається, 1124 метри перед тим, по-моєму, 20-м КП, на яке теж воно таке ж крайнє, з якого потім будемо перепригувати ось через той хребет, на якому буде вже четверта по черзі КП, номер його не пам'ятаю. Потім по мапі покажу вже і того, як ми хотіли пробігти, і як все ж таки пробігли.
Все, підбігаємо вже до третього КП нашого по рахунку, а назва його КП номер 5. Все. Трохи задубав і бо доріг нема. Почався жорсткий трешак. Гром, молнія, ми на підйомі на Нередів. Там реально такий справжній горган з камінням слизьким. І тут така історія, що ми вирішили зараз бігти зворотньою. Що?
Оце ролик, оце я розумію, кажу.
Зворотньою дорогою, та. Бо, коротше, ну там як не вб'є, то покаліче.
Треба вміти
Так, треба вміти класно сходити, бо можна замерзнути там на горі. Дощ сильний, до речі. Він вже давно йде, от дивіться, це була дорога, от зараз це ріка. Тому ми спускаємось.
Та там такі ріки, зараз вам покажемо, що там буде далі.
Так, зараз буде весело. Коротше, закінчимо, спробуємо взяти ще 20 КП, але перед цим заново пройдемось через два ще. А, ні, через одне, да, через 10.
Через одне.
Ну, такі історії. Не вигадані. Так.
А там вон видно хребет Грофа. Там от типа кінь Грофецький і Грофа.
Яка краса, блін, тільки ми там не будемо.
Це фігня. Ми там будемо, але не наступний раз поїдемо моєю машиною.
Так. Але не сьогодні.
Я тобі говорю.
Ага, прям машина моя винувата в тому, що дощ пішов. <laughs> Коротше, ми знов повернулися на цю поляну. 1124 метри висотою. Така полонинка, знов вжарив дощ. Так, потужненько.
Виведи на.
Блін, так гупнуло. Така краса. Все, тудою. Ні-ні-ні. Сюди. Так. Спускаємось в Кузьмінець. Капець, такі слизькі каміння. Та, я просто дістав камеру. І так, хайвей Тодір. Ми спускаємось просто по річці, тому що ні зліва, ні справа нічого нема. Вон, можете подивитися, як це виглядає. Курва, якщо це знімати. Так.
Ти знімаєш мене теж, чи ти себе знімаєш?
Ну. Та, тебе.
Мене?
І себе.
Ні!
Це жесть. Gorgany Race. От таке ми бачимо зараз. Дивіться, яка краса. Оце бурхлива природа Карпат і Горгани. Нам тільки що прийшлось зробити технічний етап зі спуском без тросів, без страховок. І ми це зробили, вибігли на дорогу таку класну. Все, біжимо і тут парам-пам. І ми не знаємо, що тут робити. Ну, перший піде Тимофій, я так розумію. Сильно зносив?
Тут взагалі не знаю.
Так.
Минає і
Отут сильно, да, уже. Я відчуваю, я отсюда відчуваю.
носить добре.
Давай так. Я тебе даю палку.
Ну тобі все, так.
Да, ты вытягиваешь палку, идешь максимум, понял, протягиваешься.
І що?
Если что, короче, я тебя тяну в эту сторону и вытягиваю назад, понял? Если нет, ты палку держишь и тянешь меня. Все, видео не будет, сейчас будет срака. Через річку ми не перепригнули і обходимо. Дивіться, який ухил. Тобто туди я навіть не хочу вам показувати. Щоб ніхто серцем не побачив. Коротше, ми там пару раз по скелях пролізли і в итогі вирішили взяти вище, бо там скелі оголені, там, ну, реально то не для орієнтування траса, то для альпіністів таке. Коротше, ми вирішили, що ми обійдемо через гору. Тим більше, що не так багато залишилось, десь чи 2, чи 3 кілометри. Такого, і вийдемо вже в село. З села треба буде рухатись дорогою, потім спробуємо все ж таки взяти 20-ту точку, 20 КП. Ну і все. І на тому привіт. Погодка, звісно, зашептала, змила нафіг ту дорогу. Дороги там нема. Вона двічі там перетинається з рікою, тому ми вирішили, що зараз ми перейдемо, а потім можемо не перейти. А наступний міст казна вже де. Господи. Прячу, коротше, камеру, бо незручно йти. От звідти ми прийшли не зря, ми піднялися вверх від того потічка і вийшли прямо-прямо на кінець цієї доріжки. І тепер ми побіжимо, ми полетимо по цьому камінчику. Давай, Тимофій, показуй. Давай, давай, давай. Нам тільки ж не вистачало ще на камінчики побігати.
Ще літати, ще мені не вистачало літати.
Побігли.
Так. Це у нас підйом на останню точку, яку ми сьогодні будемо брати, КП-20. Отакий, ну, легенько. Набагато приємніше, ніж то, що було по іншу сторону дороги. Це наш сьогоднішній герой Тимофій. Гляньте, як горгани парують. Красиво. Внизу там от все в тумані, а вон верхівки. Краса. Нам ще тудою. Ще вам кусочок краси. Так, тут мухи літають. КП.
Той пес живе тут чи що?
20-ка.
Дякую.
І ми вас вітаємо. Отак виглядає останнє наше КП.
Що, давайте зроблю фото і собаку поставлю до.
Робіть.
Все, біжимо назад. Зараз спускаємось знов на ту доріжку. І по тій доріжці будемо потроху пхнути. Я забив трошечки невірні координати, бо на карті Османд і на карті, яку нам видали, трошечки по-різному називалися гірки, і там та, яка на карті тут називається Фашор, у мене якийсь там кам'яний звір чи щось таке. Через це я виставив на хатку, яка там вже за тою горкою, ту точку, і тому вийшло так, що ми пробігли зайвий десь кілометр, да? Тимоха, чи більше?
Думаю, півтора ж такого.
Півтора. Да. Ну, коротше, ну пробігли. Що то є орієнтування, це прикол, як би, орієнтування. Тут чим більше, тим краще. От. Все.
Ми і так собі півдистанції зрізали.
Так. Так, вас вітає футбольне поле. Господи, як це село Осмолоди, да? Тут місцева команда грає на цьому футбольному полі. От такою дорогою. Воно курва засасує.
Добряче.
Десь приблизно так я виглядаю. Давайте, вже можна зняти.
13 кілометрів у нас фінішувало на даний момент 13
Привіт. Так, зараз покажу наш план.
Наш план і який він був.
Щасливий, в нас є 15 команд, це тих наших майже 36 кілометрів.
І так, це старт-фініш. Ми вирішили почати з самої дальньої точки, з четвертої, бо плюс-мінус до неї там дорогою бігти.
І вже є перші в справжній. Справді у нас ця вдома і біганута, і блоганута.
Потім взяти 10-ту, п'яту, йти на Нередів, після Нередова Яйко, Грофа, Канусяк і останнє це Фашори.
Тих кращих назв. Насправді, якщо в когось десь буває з настроєм щось не ок, достатньо зайти і почитати назву команди Gorgany Race. Це з року в рік продовжує тішити.
Коротше, як ми бігли по факту. Стартанули, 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 побігли, побігли, побігли.
І в класі вільний в нас є перші фінішери.
Потім тут почали підйом, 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 підйом. Тут дорога закінчилась, і ми просто почали рухатись ось цю сторону.
Це перші три команди, наскільки я бачу.
Тут було непролазно взагалі все.
Будемо повідомляти. Нагадую, що в Телеграмі, а також в інших каналах інформації в нас є посилання на таблицю з онлайн-результатами, які ми вносимо, вони одразу потрапляють в онлайн.
Єле-єле дійшли сюди. Хотіли проскочити якось так, ну, спробувати якісь траверси познаходити. Коротше, по факту, ми просто впали вниз, перейшли цю річку, піднялися сюди і вже взяли десятку.
Формула одразу прораховує лідера, і ті, хто пробіг багато, але взяли менше КП, вони відповідно отримують менше шансів залишатись в лідерах, а хто відповідно брав добре КП, навіть з більшим часом, але взяв всі КП, наприклад, отримує відповідно вище місце.
Десятку тут підйом, обійшли ота цю гору, отак от зайшли. Коротше, не було видно, тому що вона з іншої сторони була приклеєна. Коротше, знайшли той потічок, все окей. Потім після неї підйом, підйом, підйом на 1124, там з нього було відео декілька.
Тому, будь ласка, можете користуватися цією таблицею, одразу звіряти, чи все гаразд, чи все добре порахували і ми, тому якщо є якісь зауваги, ми завжди тут на місці.
З 1124 падали вниз, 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 сюди на потічок, тут набирали воду. Потім звідси пішли сюди, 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 сюди. Тут трошки блуканули, пішли от сюди на вирубку, а треба було оцією дорожкою.
І нагадую, зараз у нас 17:28, о 18:00 перший контрольний час.
Потім назад неї спускалися, взяли п'ятірку, почали спускатися, тут почався дощ, тут така дорога була просто, ну, воняла оцей перегнившим деревом, там всіми цими голками, ялинками.
Як очікуємо ми, основна маса учасників команд на дистанціях «Щасливий», «Справжній», ну і «Вільній», вони почнуть після 7 години фінішувати. Після 7 до 10 це мала би бути якраз максимально яскрава масовка фінішерів.
І вже спускаючись сюди, вдарив сильний там такий прям дощ, гром.
Тому всі, хто фінішував, йдіть, наводьте собі лад, відпочивайте, перевдягайтеся і приходьте сюди, будемо проводити активний час.
Ми піднялися трішечки, от, встигли десь до половини дійти, і потім пішли вниз. Було прийнято рішення, що йти в такий дощ, таку погоду, там, ну, холодно було на Нередів, де було чисто горганське каміння, вже, коротше, все.
Нагадую, що ще є експо з Нідлом, є експо Турбату і Горгани. Якщо комусь щось потрібно поконсультуватися з експертами в своїй справі, будь ласка, користуйтеся цим.
Ну, насправді, спірно, але вирішили так. Почали спускатися сюди, знов пішли на 1124, повернулися на десятку, і отут у нас почалися, коротше, просто такі веселі гірки. Почали ми спускатись тим потічком. Це не потічок, це срака, якщо чесно. Ну, якщо спустилися, а оцей камінець, ну, ви відео бачили, там його не то, що не перейти, не переплисти, там до нього не підходити.
Ну і раз я вже взяв мікрофон, то згадаю також переліком тих наших друзів і партнерів, завдяки яким у нас є можливість сьогодні зустрітися тут, які підтримали нас і призами, і іншою допомогою.
І отут дуже-дуже він підмив оцю гору, і тому біля цієї гори нам прийшлося піднятися на траверс, іти, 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 іти.
Це, як я нагадую, це наш гірський, божечки мій, готельний комплекс «Вільні вітри», який приймає нас на своїй території, це Первомайський молочно-консервний комбінат, грузчик, який вже дехто з учасників з'їв на дистанції.
Коротше, і отут ми надибали ту дорогу, де ми були щасливі. Зайшли знову через той міст в Кузьмінець, повернулися і вже з-під лютого штурмували на Фашор. Ну, тут я трошечки наплужив, я аж сюди завів.
Це міжнародна компанія «Бульон»,
Потім поверталися, назад взяли, вирішили, що ми не будемо через річки перепливати, і знов спустилися тим самим шляхом досить швидко і фінішували на фініш.
печеньками яких ви смакували на дистанції, і також переможці отримують чудові набори від них. Також партнерами цієї події вперше в нас став.
Все. Ну, коротше, вийшло 10 годин там і скільки там хвилин, темп середній 13, 10 годин 24 хвилини.
О, підтримуємо, підтримуємо фініш! Рухайтесь далеко, далеко!
Ну, можна було брати 5 і навіть 6 і взяти таки той Нередів, але ми все ж таки
Це дуже чудово, всі забігають під арку, а потім їх заставляють бігти ще.
вирішили його не брати. Ну, для першого разу ок.
Це як піднятися на Говерляну.